Привіт, мене звати Влада Гармаш. На своєму каналі розповідаю про контент, маркетинг та життя на Балі. І сьогодні я покажу, як створюються продукти, як я створюю свої навчальні продукти, з яких етапів він складається, що за чим йде і скільки в мене на це вийде часу. Але вже судячи з назви відео, ви розумієте, що це невелика кількість часу. І тут головне сказати, що кількість годин, які я враховувала, це саме ті години, які я витратила на створення контенту, саме на створення навчання. Тобто час, коли я спала, приймала душ, снідала, обідала, я не враховувала. Я враховувала саме час роботи, так, це знімання уроків, це монтаж уроків, так, і це вже завантаження на платформу, там, де будуть мої майбутні учні дивитися це навчання. І важливо сказати, що, звісно, навчання невелике за своїм об'ємом. Я в минулому відео про тренди розповідала вам, що дуже важливо мати продуктову лінійку. І це один з перших кроків, з перших продуктів, які є в моїй продуктовій лінійці саме в платному форматі. Тому що перший крок – це безкоштовний урок. Так, ви можете подивитися моє минуле відео, там я розповідаю, чому важливо робити якісні безкоштовні уроки, і нагадую вам, що ви завжди можете написати мені в Директ кодове слово «зебра», і я відправлю вам ті якісні, класні, безкоштовні уроки. Так от, і ось перший крок саме в платних продуктах – це в мене міні-марафон, який я вже створюю другий раз. Минулий міні-марафон, я сама того не очікувала, але він просто визвав фурор. Це навчання, яке складається з 4 практичних уроків, які людина може подивитися і одразу зняти та змонтувати. Показую весь процес, як зняти, як, куди натиснути, ну тобто все. Тобто це продукт зі створення контенту. І його фішка в тому, що ідеї дуже універсальні, які я даю, і люди, реально бачивши одразу, що вони купляють, вони розуміють, на що їм цей продукт. Тому це перший такий продукт, перший крок для того, щоб знайомитися з моїм форматом навчання. Так, це безпечна ціна для того, щоб купити та подивитися, що я з себе представляю, якщо ви знаєте, що в мене є інші навчання, дорожчі. Це такий безпечний крок спробувати мої навчання на смак. От, тому перший міні-марафон викликав просто фурор. Його купили майже 4 тисячі осіб, точну цифру я напишу ось тут. І це було вау. Я знала, що буде багато, так, клієнтів, багато буде учнів, тому що класна ціна, дуже доступна. Але що буде все в такому об'ємі, в такій кількості, я не знала. Середній чек такого продукту буде 300-400 гривень, і в нас в планах зробити 5 тисяч учнів. Скільки це виходить в грошах, ви можете порахувати. Але моя головна мета, яку я переслідую, це не просто заробити на цьому продукті.
Цей продукт виконує більш важливу функцію. Він знайомить мене з великою кількістю людей та вибудовує довіру між ними і мною. Тому що майбутній мій клієнт платить таку кількість грошей, яка є безпечна, так, щоб спробувати і кайфанути, в результаті кайфанути. Також, за що я люблю цей продукт, перед тим, як його купляти, ви бачите конкретно, що конкретно ви купляєте. В мене нема текстового навіть опису моїх навчань, тому що, ну, що я можу в тексті описати, так? Краще показати, що конкретно клієнт купляє. Тому перша така фішка, причина успіху цього продукту – клієнт чітко розуміє, що конкретно він купляє, без якихось не тих очікувань. Ось такі 4 відео на вас чекають. Все. Дуже зрозумілі відносини, так? Очікування, <laughs> реальність збігаються. З чого взагалі складається створення продукту? Перше, це у вас має бути експертність, будь-яка експертність. І, звісно, якщо ви зараз дивитесь моє відео і ви ні в чому не експерт, ні в чому не розбираєтесь і думаєте, клас, я теж можу так класно та швидко зняти, це неможливо в тому разі, якщо вам нема чим поділитися з людьми. Це база, це фундамент. Сам процес створення продукту, що конкретно так я вирішую, що я буду давати, так, що клієнт буде отримувати, тут все залежить тільки від вас, а в моєму випадку від мене. Я сама пишу програму. В середньому я витратила десь на програму десь 7-10 днів, тому що я цим не плідно займалася, тобто я не сиділа по 5 годин кожного дня та думала. Ні, я була 10 днів от в цьому такому фокусі, що мені треба знайти, мені треба вигадати, і я була ось в цьому стані, зараз я придумаю, зараз я придумаю, зараз я придумаю. Перше, що ми робимо, це ми створюємо програму. Скільки вона займе у вас часу, це вже залежить від вас. Я просто, щоб фінально написати, що конкретно я буду давати, я витратила десь 7-10 днів, так, на роздуми. Просто на роздуми, що б це могло бути. Звісно, я могла менше витративши часу, якщо б я всі свої справи на другий план і тільки про це думати. Але це в нас був січень, я думала, так, які це можуть бути відео. І тут прийшов день, коли мені треба вже приступати до зйомок. В середньому я на це виділяю 2 дні. Один день це я знімаю все, що мені необхідно, другий день я все це монтую. Одразу відповідаю на питання, чи є в мене команда, хто зі мною працює та все в цьому дусі. Так вийшло, що за багато років всі свої навчання як створювала, так і створюю я сама. Навіть свої відео на YouTube, весь контент, який ви бачите, створюю лише я. Перше, я це вмію робити краще більшості людей.
Я б сказала, краще за всіх, так? Я краще знаю, як мені треба, як мені класно, що мені зробити, все в цьому дусі. Тому весь процес і зйомок, весь процес монтажу, весь процес продакшену, він тільки на мені, тому в мене тут нема підрядників. Але ви маєте розуміти, що якщо у вас в цьому є дирка в знаннях, ви не вмієте знімати, ви не вмієте монтувати, ви можете, звісно, запросити на це людей, які це вміють робити, плативши їм за це. Звісно, сам процес зйомки трішки розтягнеться, так? Собівартість продукту буде дорожчою, тому що у вас буде ось ця витратна частина. В мене витратної частини нема. Я сама собі зробила укладочку, я сама собі зробила мейкап, навіть світло не виставляю, знімаю, як зараз, в день і все. Поставила телефон та починаю знімати. Друге питання, в мене питали, на що я знімаю свої навчання. Так, і я відповідаю одразу, на що я знімаю YouTube. YouTube я знімаю на камеру, бо мені дуже подобається. Звісно, так як в мене навчання з мобільної зйомки та монтажу, то всі уроки, як зняти та як змонтувати, я знімаю та монтую на телефоні, тому що це і є результат мого продукту – знімати на телефон та монтувати на телефон. Далі я розбиваю процес, тобто на піддії. В мене навчання складається з такої теоретичної частини. Наприклад, я розкриваю тему професії, так, монтажер відео, чому взагалі важливо знімати і монтувати. Це такі невеличкі прев'ю, які вас зустрічають на початку уроку, просто щоб ми трішки познайомились. І після чого в нас йде практична частина. Це я показую весь процес від початку до кінця, як зняти, от як поставити, на якій відстані, на якому рівні, щоб відійти і зробити ось такі рухи, і ось що в мене вийде. І після чого я показую, як я це все змонтувала. В мене це запис екрану, є пальчик, який показує, куди натиснути кожен крок. І після чого в нас йде завершальна частина, я нагадую про те, що є вихідні матеріали. А в мене в моїх навчаннях завжди є вихідні матеріали. Що це означає? Якщо людина подивилася навчання і от сію секунду не може відзняти своє відео, але вона супер така заряджена на низькому старті, щоб вже почати монтувати відео, вона скачує мої вихідні матеріали і починає відпрацьовувати. І ось ця механічна дія пальців робить так, що це все починає засвоюватися в мозку, і тому на своїх навчаннях я кажу, що ви навчитесь монтувати, тому що, ну, справді я так вибудувала таку атмосферу, що ви дивитесь там покроково, ось вихідний матеріал, і ви можете, наприклад, на окремому девайсі відкрити навчання, так, наприклад, на комп'ютері, на телевізорі, <laughs> на айпаді, на планшеті, десь відкрити І дивитися урок, і одразу зі мною паралельно робити і відпрацьовувати це. І все, на цьому урок завершується. І таких в мене буде 5. 4 уроки – це саме ті уроки, за які клієнт платить, бо він бачить конкретно, що він отримує. І п'ятий урок – це бонусний. Він виконує певні дії, а саме треба зробити один репост в сторіс. Чого саме, як саме, для чого це робиться, я розповідаю вже всередині навчання. І клієнт виконує певну дію, він це робить за власним бажанням, він цього може не робити. Я показую, яке п'яте бонусне відео, безкоштовно на нього чекаю. І якщо він бачить цінність в тому, що окей, я викладаю сторіс і отримую за це ось цей урок, він робить ось таку комунікацію. Тут всі він-він, якщо ви не бажаєте, будь ласка. І тому перше, що я роблю, це все це розділяю на подетапи. І зараз ви можете подивитися, я вам знімала моменти після зйомок, як я виглядаю, що я роблю. Тобто буду вам вставляти вставки того, як проходили мої знімальні дні. Тому я заходжу в розділ секундомір, і тут я буду його вмикати і вимикати, коли я буду завершувати цю якусь дію. І навіть зараз я його вімкну, так, буду переставляти тут телефон, там, трішки міняти локацію, це вже буде все враховуватися, бо це є частина створення цього продукту, тому поїхали. Старт. Старт поїхав. Починаю я працювати в 2:30, в 14:28. В мене до 5 до 6 годин буде ще сонечко, тому я зможу знімати. Я офіційно роблю стоп. Все. 2 години 13 хвилин. Стільки зайняла зйомка першої частини відео. Змінила 5 луків. Після завантажу собі відео на iPad я буду монтувати, скоріш за все, конкретно ось ці відео, і буду вже монтувати. Роботу при монтажі я також буду враховувати та вмикати свій секундомер. Тобто зроблю за сьогодні всю ось цю першу частину, яка відкриває та закриває кожен урок. А вже завтра, скоріш за все, так, давайте завтра. Завтра я приступлю до другої частини, саме практичної частини, як зняти, як змонтувати. Вона, мені здається, збере ще менше часу, бо сама зйомка дуже вона коротка. Там більше часу сам монтаж в мене, якщо що, забере. Ну, щоб пояснювати. Фух, все, замовила собі суші, покажу вам трішки процес, як це виглядає зі сторони. Ось так виглядають речі.
В якій я перевдівала, тому що я люблю, коли кожен урок записую я в різних луках. Я навіть продумую якусь концепцію навчання, наприклад, там на стратегії 20К я вся в чорному. Ну, тобто, або чорний піджак, або чорна рубашка, або чорна сукня. Ну, тобто, така, дуже така строга. Наприклад, минулий міні-марафон, він був такий чорно-біжевий, чорно-білий. Це я захотіла зробити чорно-джинсовий. Тому в мене один лук – це джинсова рубашка та брючки, потім там джинси та маєчка, тобто чорно-джинсовий. Важливо також зазначити, що я дуже системна людина. Я, звісно, теж можу полежати в ліжку і така, я не хочу нічого робити. Але мені треба ось так трішки полежати, і я така, фух, все. Я собі даю намір, я собі даю, Влада, тобі треба сьогодні зробити ось це, далі ти будеш вільна. Все, я виділяю на це сили, я це роблю, я в фокусі це зробити. Мені головне, щоб я була сита, <laughs> щоб я смачненько, там в мене був якийсь кофійочок, а може якась кока-кола, я могла в процесі пити, і все. І я роблю все, що від мене вимагається. Тому цього разу в мене ось так і було розділена моя зйомка. Тобто в перший день я зняла всю теоретичну частину, в окремий день я зняла всю практичну частину, і далі ввечері я вже сиділа і монтувала свої відео. В мене вже 21:25, я вже трішки помонтувала, зробила 2 відео з 5 і хочу відповісти на питання, де я монтую, як я монтую. Найголовніше, всі свої відео для Інстаграму, Ютубу, навчання, все що завгодно, я монтую в мобільних додатках. Це VN. Також я і навчаю VN в цьому мобільному додатку, і на міні-марафоні, і на інших будь-яких моїх навчаннях. Тільки в мене є одне навчання, воно називається Light Motion плюс нейромережі. Його просто так купити неможливо, його мають право купляти тільки ті люди, які завершили основний курс преміум, бо він дуже складний, дуже професійний, і я туди новачків просто так з вулиці не пускаю. І ви просто так навіть на головному моєму сайті не побачите цей продукт, бо там ми працюємо і в Light Motion, і там ми працюємо в CapCut. Все. Всі свої інші навчання я преподаю в Вієні, скажімо так, і сама роблю всі відео в Вієні. Друге найпопулярніше питання – це де я монтую відео, чи монтую я їх на комп'ютері. І ні, в мене немає власного комп'ютера. У мого чоловіка є комп'ютер, але це його комп'ютер, і я їм не користуюся. Ну, тобто ми дуже сильно розділяємо. Це його комп'ютер, я його не чіпаю. Звісно, ми можемо на ньому подивитися фільм. Я можу зайти, може якийсь сайт мені потрібен, саме комп'ютерна версія, можу подивитися, але глобально це не мій комп'ютер. Тому ні, Я з 2019-го не монтую на комп'ютері. Я починала з монтажу на комп'ютері, тому що тоді навіть не було таких програм, щоб можна було монтувати на телефоні. Був раніше тільки iMovie, і він і зараз є, але він був дуже допотопний, там було дуже мало якихось ефектів, так? І тому там в 2015-му я монтувала на комп'ютері. Слава тобі, Господи, прогрес шагнув вперед, і тепер це не потрібно. І тепер 80% свого часу я монтую відео на телефоні, і інколи я монтую на iPad. Додаток VN я вам покажу, він виглядає ідентично, що на iPad, що на комп'ютері. В нього одинакова версія, ну тобто навіть розположення кнопочок, так, от все воно ідентичне. Єдина різниця, що тут просто більший екран, і ну, ти просто бачиш більше картинки, яскравіше. Все, різниці більше ніякої нема між айфоном і айпадом. Тупо просто великий екран. Я вам покажу як воно виглядає на однакових відео. Тому монтую я все, 80-90% все в додатку VN, монтую або на телефоні, або на iPad, в залежності від об'єму матеріалу, який мені треба змонтувати. Чим довше і більше відео, тим, скоріш за все, я оберу iPad. Чим коротше відео, і мені треба це швидше, я оберу iPhone. Я на сьогоднішній момент змонтувала два уроки, його початок і кінець, і зараз ми на нашому лічильнику бачимо ось такі цифри. Це вже 3 години 15 хвилин, а скільки я витратила на створення продукту. А сьогодні я, мабуть, ще трішки помонтую. Ще трішки помонтую. І все. Завтра ми з вами будемо продовжувати вже знімати практичну частину. В мене немає задачі зробити це там наспіх. Це моя задача показати, як виглядає процес створення продукту, і щоб ви це собі якось не ускладнювали в своїй голові, що треба просто розписати задачі на підзадачі і просто їх виконувати. Не вимагати від себе за день зробити все. Минулий марафон я за день все знімала. Ну, сьогодні я розумію, в мене я зустрічалася на сніданочок з класною людиною. Приділила час їй, майже там 4 години була на зустрічі. І ну, трішки пізніше повернулася. От в мене залишився час, я зробила першу частину відео. Завтра, наприклад, в мене нема зустріч, тому я прокинуся, зроблю мейкап, укладочку, так, і продовжу одразу знімати відео. Ось такий в нас вийшов сьогодні день створення продукту з нуля. І ми в другому дні створення мого продукту міні-марафону. І сьогодні я перемістилася. Сьогодні я буду знімати відео на першому поверсі.
І я буду саме знімати відео, за які мені і будуть платити. Саме ми переходимо до практичної частини. Всі мої уроки, саме практична частина складається з двох частин. Це я показую, як зняти, на якому рівні там я розташовую камеру, які є моменти, так, які треба врахувати перед тим, як знімати відео. І ми безпосередньо знімаємо відео, все в прямому ефірі, я люблю такий запис екрану такий, от, і все. Після чого мене вже чекає тільки монтаж. Коли я це все зніму, мене далі буде чекати тільки монтаж. Так, ну що, знімальний процес. Так, як я і гадала, в мене десь вийшло, в мене було 3, зараз 5:40, ну тобто десь 2 години 40 хвилин. Все, нажимаю стоп. Зйомки завершені і час обідати. Далі я почну монтувати і саме практичну частину, так, весь процес, як монтувати відео, я буду робити на айфоні. Так, не на айпаді, а на айфоні, тому що я вмикаю запис екрану, проговорюю, що робити, куди натиснути, і це все це говорю в телефон. Тому саме монтувати, як я монтую, <laughs> знімати, як я монтую, а потім монтувати, як я монтую, я буду на телефоні. Ось так виглядає кімната. Всі подушки підняті, тут речі, тому починаю потрошки це все збирати. Щоб класно і в час виконувати ті дії, які мені потрібно, я собі ставлю дедлайни. І вони не тільки звучать як «зроби там до 7 вечора ось це». Дедлайн звучить так: ти не встаєш, поки не завершиш. Але якщо в цей час ти хочеш там Вийти, випити каву, або, наприклад, ну, поїсти ти хочеш, час поїсти, наприклад, як це буває часто вечеря, я допізна дуже працюю, звісно, я можу поїсти та повертатися до роботи, і я не завершую день, поки не виконую те, що я собі поставила в план. Звісно, це реальні якісь вимоги, не так, що мені треба монтувати 10 годин і я всю ніч не сплю. Я розплановую так свій час, що я розумію, це реально виконати сьогодні. Але головна моя задача – не відволікатися більше не на що. Тому я дуже чітко роблю те, що мені потрібно. І ось за, я б сказала, за 2,5 дні створюється ось цей продукт. Я хочу вам цим прикладом, бо взагалі ніхто не показує, як створюються продукти. Для більшості експертів це найскладніша частина взагалі в їхньому житті. От експерт, він живе, він там класний юрист, стоматолог, нутриціолог. І він все дуже любить, чим він цим займається, але найскладніше частіше за них це саме створити продукт. Тому хочу вам показати, як він створюється, так? Єдина проблема, я дуже люблю те, що я створюю, і створення уроків – це як результат того, що я взагалі люблю. Ну, тобто я люблю знімати відео, тому створювати уроки – це наче як створювати відео, а отже, я це теж люблю, але я хочу показати вам закулісся і показати вам, що це не так складно може, як ви собі це уявляєте, що треба просто розписати план дій і просто їх робити. Що можливо робити все самостійно. На перших етапах, якщо у вас немає команди, немає бюджету, ви маєте робити все самостійно. І це окей. Важливо сказати, що ви маєте кохати, любити, бути закоханим в свій продукт, тоді вам буде легше його продавати. Я, розуміючи фінальний продукт, який продукт отримує мій клієнт, мені дуже легко його продавати, я взагалі дуже легко відношусь до продажів, бо я дійсно вкладаю в слово продавати слово давати. Давати. Розуміючи ту ціну і ту цінність, яку я даю, в мене є в моєму розумінні повний меч, я розумію, що я продаю дуже цінний продукт, тому я така, блін, продукт настільки крутий, купляйте, купляйте, бо це нереально круто. Якщо не купите, ну і не купите, а ви просто будете таке впускати. Ну просто, ну тобто я коли продаю, я на 100% впевнена в продукті, в його якості, класності, взагалі у всьому, в клієнтському обслуговуванні, яке чекає на клієнта, тому мені дуже легко продавати, і тому в такому великому об'ємі міні-марафон користується своєю популярністю. Так? Класні ролики по результату у мене вийшли.
I'm vanilla, baby. I'll choke you, but I ain't no killer, baby. She 28, telling me I'm still a baby. I get love in Detroit like Skilla, baby.
Як створити таку анімацію тексту, розповім на міні-марафоні.
And the thing about your boy is I don't like no whips and chains, and you can't tie me down. But you can whip your love On me. That's right, that's right. With your loving on me. Young Jacka, Rico like Suave, Young Enrique, speaking at AKA. She's an alpha, but not around your boy. She get quiet around your boy. Hold on, don't know what you heard or what you thought about your boy, but they lied about your boy.
Я дуже пишаюся роботою, яку я зробила, і результатом, який я зробила. Я дійсно вважаю, що ті відео, які я даю, вони дуже універсальні, реально для будь-якої ніші. Там замість парфумів ви можете гортати абсолютно будь-який предмет. Це може бути і якийсь скальпель, <laughs> якщо ви хірург, це може бути і якийсь лайк, якщо ви б'юті-майстер, або що завгодно. Це може бути взагалі просто яблуко, яке ви потім берете та відкусуєте, так? Тому будемо робити висновки. Що потрібно? Перше, це ваша експертність, це базове налаштування, яке має бути з вами. Після чого ми пишемо програму, що людині, яка буде цінність та яка ціна. Друге, розбиваємо всі знімальні етапи на етапи. Ну, тобто, є якась теоретична частина, є практична частина, є монтаж. Ми розбиваємо, та період, коли ми присвячуємо створенню продукту, ми займаємося тільки створенням продукту. Після чого все починаємо це знімати, монтувати та завантажувати на платформу і готуватися вже до продажів. Але поки ви створюєте цей продукт, ви всередині продукту проговорюєте, що людину чекає. Звісно, ви як ніхто краще знаєте причини, чому ваш крутезний продукт треба купити. Тому тут питань не має бути, а як його продати. Просто влюбіть, закохайте людей в свій продукт.